Друзі, вітаю усіх на каналі Техас. Сьогодні покажу вам нашу акумуляторну пилу ТАOE - S16. Розберемо її характеристики, також перевіримо, скільки різів вона може зробити на повному заряді батарей, а також я потім розкажу, що знаходиться всередині наших акумуляторів. Та спершу кілька слів про використання такої пили. Сама по собі вона універсальна. Працівники парку та зелених зон можуть своєчасно спилювати зайві дерева та гілки і просто слідкувати за територією. Майстри роблять такими пилами демонтаж дерев'яних споруд на будівництві, по типу прибирають старі віконні рами. А ще хтось, я знаю, взагалі ріже піноблоки. До речі, напишіть в коментарі, що ви думаєте взагалі про використання цих пил у такий спосіб. І звісно, для звичайних господарів S16 також буде хорошим вибором. Вона може розрізати вам дошки, навести порядок в саду, а також попиляти колоду. Звісно, машину дров, як бензуха, вона не потягне, проте все ж таки можна достатньо непогано працювати навіть із товстим деревом. Тож, тепер давайте детальніше про модель. Почну, напевно, з того, що сама пила та її акумулятори – це інструмент із нашої нової 20-вольтової лінійки One Energy, у яку входить конкретно ця пила, болгарка, шуруповерт, а також ще багато позицій. І усі вони, звісно, можуть працювати на одному такому акумуляторі на 4 ампер-години. Тож це дуже зручно. І звісно, якщо комусь буде не вистачати батарей, їх завжди можна докупити окремо. Або навпаки, якщо у вас багато акумуляторів з лінійки One Energy, ви можете купити лише тушку інструмента, зекономивши гроші. Стосовно S16, її номінальна напруга 40 вольт, тому логічно, що для її роботи потрібно дві батареї по 20, щоб у сумі було якраз таки потрібні нам 40. Щодо шини, вона йде стандартна 16 розміру на 406 мм, чого вистачає із головою для усіх завдань. По моторній частині стоїть якісний безщітковий двигун, який має дві основні переваги. Перша – це його надійність, він практично вічний. Саме через це, до речі, гарантія на пилу 5 років. Друга його фішка такого двигуна – це те, що, друзі, він дуже економічно витрачає заряд батареї, а це означає, що і працювати ви будете довше. Далі хочу показати вам фішку S16. Пила має дві швидкості. На першій вона робить 9000 обертів та витрачає заряд батарей більш економічно. А на другій вже 11 тисяч. І, звісно, пиляти ви будете швидше, проте і батареї сядуть раніше десь на 10%. По безпеці у нас стоїть фронтальне гальмо. Якщо раптом станеться зворотній удар, то ви миттєво зупините ланцюг. Також є додатковий захист, такий як автостоп. Ви просто відпускаєте клавішу пуску і ланцюг перестає рухатися. Окрім цього, не забуваємо про запобігач на рукоятці. До речі, він знаходиться зверху, а не збоку. Таким чином, ймовірність вімкнути пилу випадково реально нульова. І давайте одразу покажу вам рукоятку. Вона доволі товста, щоб тримати було надійніше, а також повністю вкрита гумою, аби хват був більш комфортним. Ну і раз ми заговорили про комфорт, то треба, напевно, вам вже показати, що на цій пилі йде безключова натяжка ланцюга. Крутиш велике коло і кришка корпусу притискається, а якщо покрутиш маленьке, то почне рухатися гвинт натягування.
Ну що, по основним характеристикам наче все. Я пропоную вже переходити до тесту, а там вже по ходу будемо розбирати усі інші моменти. Друзі, тестувати пилу я буду на ось такому сосновому брусі 100 на 100 мм. І якщо відкрити YouTube, то хороший показник для пил з акумуляторами на 4-5 ампер – це приблизно 100-130 різів. Але зараз подивимося, скільки вийде саме у нас. Встановлюємо акумулятори, натискаємо на кнопку вімкнення пили і бачимо заряд кожного з них окремо, що, до речі, дуже зручно, тому що так ти завжди можеш розуміти, яка з батарей заряджена не до кінця. І, друзі, хочу вам сказати, що це особливість абсолютно кожного інструмента з лінійки One Energy. Тож напишіть в коментарі, як вам така властивість нашої 20-вольтової лінійки. Ну а я встановлюю у нас першу швидкість на 9000 обертів і починаю працювати. Рукавички є, окуляри є, повний заряд батарей є. І батареї в мене показують дві риски з трьох. Непогано. А щодо олії, у баку у нас, народ, також все в нормі. І, до речі, якщо не показував на початку, то тут є смотрове віконце, щоб відстежувати рівень олії. І, до речі, його об'єм це 250 мл. Тож дуже зручна функція. Стосовно відчуттів від роботи, пилить S16 взагалі дуже впевнено, друзі. І якщо ви хочете порівняння із тим інструментом, який зазвичай у нас з вами є вдома, так, це з електропилкою, то відчуття приблизно як від пили на 2-2,5 кВт потужності, що як для акумуляторної пилки взагалі чудовий результат. По зручності, дивіться, в руках тримати справді приємно. І вага тут, як на мою думку, оптимальна – це 5,5 кг. Сама пила важить 3,6, а акумулятори по 950 грамів. І ви лише зацініть, як тут все збалансовано. Ось дивіться, тримаю двома пальцями і пилу нікуди не тягне. Тобто уся вага інструмента завжди розподіляється на дві ваші руки рівномірно, що взагалі є величезним плюсом при роботі із такою пилою. До речі, друзі, посилання на S16 буде в описі під цим роликом, тому після тесту можете натиснути та побачити усю додаткову інформацію плюс актуальну ціну. Ну а я зараз поки буду продовжувати. Оце так. Мало не вбило оператора, друзі. Робота дуже небезпечна.
Захист спрацював у батарей, нічого страшного. Фух, нехай шина трішки охолоне. Мотор нормальний, як я розумію, абсолютно. Зараз давайте все перевіримо. Так, мотор холодний, а от шина, звісно, від постійного контакту з деревом вона починає нагріватися, тому давайте дамо їй трішки охолонути. І ось давайте просто поглянемо на цифри. Взяв параметр, міряю мотор. 24 градуси, друзі, видно? Окей. Так, і давайте поміряємо шину. Ось, щоб вам було видно. Тут вже 56-60 градусів, і це вже вона трішки охолола, поки я ходив за цим пристроєм. Тож, народ, сама пила не гріється, але от шина від постійного контакту з деревиною, звісно, будь-яка буде нагріватися, тому чекаємо 2-3 хвилинки і продовжуємо. Треба трішки підтягнути наш ланцюг. Давайте зараз це зробимо. Трохи розкручую саму кришку корпусу і натягую. Чікс. Ще. І ще трішки. Отак краще. Все, можна затягувати. І продовжуємо. Як ви самі бачили, це буквально 5 секунд часу. Сучок, знову таки. Батареї пішли у захист на секунду, але нічого у цьому страшного немає. Продовжуємо. Фух! Перерва. По батареям давайте подивимося. Натискаю, і у мене приблизно одна риска з трьох. Тобто ми ще поки тримаємося, я ще також поки тримаюся. Хоча від однотипної роботи ти починаєш трішки втомлюватися, тому що весь час ти в одній позі стоїш, стоїш як робот. Але в цілому все окей. Давайте, поки я відпочиваю, розкажу вам, які особисто для мене є плюси у такої акумуляторної пили. Ну, по-перше, ти не залежиш від розеток і працюєш де завгодно і коли завгодно.
По-друге, це дуже простий та зрозумілий догляд. Нічого робити не треба, лише заливаєш мастила для ланцюга та вчасно заряджаєш батареї. Все. Третє. Пила у прямому сенсі слова невбиваєма. Звісно, якщо використовувати її правильно. Тоді за рахунок безщіткового двигуна буде служити реально довго. Наступний важливий плюс для мене – це повна екологічність та робота без вихлопних газів. Тому працювати можна навіть у приміщенні, ось як я зараз. Далі знижений рівень шуму, усього лише 86 дБ, тож у вас вже менше шансів посваритися із своїми сусідами. Та і власні вуха вам також подякують. Продовжувати можна ще, але я вже назвав вам основні переваги ось такої пили. Тому свої плюси від неї можете написати нижче в коментарях. Ну а я буду продовжувати працювати. Ого. Знову сучок, друзі. Ось тут один. Зараз проходить трохи далі інший. І як ви бачите, дійсно цей брус взагалі, у багатьох місцях має сучки. Тому я б сказав, що це завдання із такою навіть зірочкою. Але ми все одно продовжуємо. Захист. Сучки не дають нам спокою, друзі. Так, друзі, ну що можу сказати, ми вже майже на фініші, тому що акумулятори починають йти частіше у захист. Тож давайте зробимо паузу, а я поки розкажу вам про самі батареї. Всередині вони мають елементи 18650 типу 10C, що, як на мою думку, взагалі супер при роботі із таким потужним інструментом. Тому що в магазинах дуже часто можна зустріти схожі або навіть однакові 20-вольтові акумулятори на 4 ампер-години, але з елементом 5C всередині. В роботі із потужним інструментом по типу, як у мене зараз, вони будуть сідати а вже швидше. Такі 5C батареї також, звісно, мають меншу кількість циклів зарядки та й взагалі живуть не так довго, якщо порівнювати їх із нашими батареями з елементом на 10C.
Тож, якщо говорити про нашу 20-вольтову лінійку, то абсолютно усі батареї можуть ефективно та безпечно для себе працювати із будь-яким інструментом One Energy. Таким чином, ви не ризикуєте зіпсувати акумулятор від шуруповерта, поставивши його на акумуляторну пилу. І зараз хочу показати вам дуже прикольну фішку наших акумуляторів One Energy. Дивіться, взяв окремо один, так, ці двоє, які для тесту вони знаходяться тут на пилі, відпочивають. Ось, і що хочу показати. Заряджати ці батареї можна двома способами. Перший – це через такий зарядний пристрій, так, який йде в комплекті, це зрозуміло. А другий спосіб – це через зарядку для акумуляторного шуруповерту. Ось, наприклад, дивіться, наш ТА-01 162. Цьому шуруповерту вже близько 5 років, він у продажу, так? І ось це зарядка від нього. Давайте спробуємо. Тут є такий роз'ємчик, під'єднаємо сюди. Дивимося, світиться червоним, тобто зарядка пішла. Звісно, таким чином ваша батарея буде заряджатися довше, тому що це зарядка з-під шуруповерта взагалі, друзі. Але мені здається, що це непогана альтернатива і в цілому дуже корисна фішка. Тож з вас точно лайк за таке. Ну що, акумулятори трохи відпочили, давайте спробуємо добити ще кілька різів і подивимося, скільки ми зробили усього. Батареї, як ви бачите, вже починають блимати, тобто ми майже на фініші. Так, ну вже майже все, я відчуваю. Давайте ще один доб'ємо і вже не будемо мучити цю пилу, вона вже кричить. Непогано, давайте ще один. Нічого собі. Знаєте, це як у боксерів, коли відкривається друге дихання на 12-му раунді. Так. І, в принципі, це все. Пила вже починає дуже швидко та часто йти у захист, буквально там через 1-2 секунди. Звісно, так ще можна якийсь час попрацювати, але я вважаю, що це буде некоректно зараховувати. Тож давайте зупинимося, і це наш з вами фініш. Отже, народ, підводимо підсумки. Брус 100 на 100 сосна на двох акумуляторах на 4 ампер-години нашою пилою S16. Ітого отримуємо 128 різів, що, як на мою думку, непогано, тому що такий результат зазвичай показують пили з акумуляторами на 5, а то і 6 ампер-годин.
Друзі, тож свою думку пишіть обов'язково в коментарі, але я вважаю, що це було реально круто. І додайте сюди ще той факт, що наш брус і справді мав дуже багато сучків, через що робота пили у деяких місцях йшла набагато важче. І, друзі, повертаючись до нашої пили, я можу назвати вам кілька речей, через які ми і отримали такий хороший результат. Перше, безщітковий двигун, який може ефективно витрачати заряд батареї. Друге, самі акумулятори, які мають всередині елемент 10C, як я і казав раніше. Третє, якісний ланцюг з коробки з квадратним зубом, через що робота йде, звісно, ефективніше. Ну і раз я вже заговорив за ланцюг з комплекту, то давайте покажу вам взагалі все, що йде в коробці із нашою пилою. Отже, це сама пила, 16-та шина, захисний кожух, ланцюг з квадратним зубом, два акумулятора та зарядний пристрій. І, звісно, інструкція плюс гарантійний талон. На 5 років для пили і на 1 рік для акумуляторів. Ну що, народ, я вже традиційно нагадую, посилання на S16 є в описі під цим роликом, там є ще більше інформації, а також актуальна ціна на ось таку акумуляторну пилу. Тож клацайте та дивіться. Звісно, якщо сподобався вам цей ролик, сподобався тест, сподобалася пила, то натискайте свій крутий лайк і пишіть будь-який коментар. А також не забувайте підписуватися на канал Техас, щоб не пропустити нові випуски. Скоро побачимося і слава Україні!